Пісню перемоги співають, викликують, виголошують і промовляють. Цими блаженними силами, владико людинолюбний, і ми грішні, виголошуємо і промовляємо. Святий Пресвятий Ти, і єдинородний Твій Син, і Дух Твій Святий, Ти заповідання життя на святого, і все добре, і надійно святого. І взяв руки виголошив, і подякувавши, сам собі дав собі, і роздавши дав святим ученикам і апостолам, і промовив. Твоє Господи. Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само чашу після вечері, благословивши, промовив. Пийте з неї всі, це є кров моя нового заповіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тому і ми, споминаючи цю спасену заповідь і все, що ради сталося хрест Твій, Господи, і славне Твоє пришестя. Твоє від Твоїх Тобі приносим за всіх і за все. Що приносимо, Господи, Тобі цю словесну службу і голову зійшли Духа Святого. На нас і принесли чесні дари ці. Боже, очисти нас грішних, помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас, Господи. Ти, що Пресвятого Твого Духа прийти на апостолів, послав Ти милосердний, прийми нас, але віддай, що молимось Тобі серце чисте створи мені, Боже, Духа праведного відроди Господи. Ти, що Пресвятого Твого Духа прийти на апостолів милосердний, не відміни це не що молимось Тобі, Ісус. Господи, Боже, Святого Духа, прийти нам Господи, милосердний, прийми нас, що молимось Тобі, і сотвори хліб цей чесним тілом Христа Твого, це чаша чесною кров'ю Христа Твого, перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь, амінь, амінь. Уклін.